П'ять сучасних автомобілів для потреб екстренки. Медики швидкої допомоги Черкащини отримали в подарунок повністю укомплектовані машини. Реанімобілі надав Фонд національного добробуту Криму. Транспорт для доставки хворих та поранених вже розійшовся по районних лікарнях. Його використовуватимуть у першу чергу для порятунку під час ворожих атак. Площа перед Черкаською обласною адміністрацією вже давно не була настільки заповнена людьми в червоній формі. Медики екстреної служби порятунку з усієї області зібралися тут, щоб висловити вдячність за суттєве підсилення свого автопарку.
Зараз дуже багато викликів, у нас дуже багато зараз збільшилась кількість роботи, кілометражів і так далі. І кожен автомобіль зараз на вагу золота.
Яка вартість цих авто?
Більше 3 мільйонів одного автомобіля. Вони оснащені всім необхідним. У нас є один такий автомобіль, і бригада, яка на ньому працює, дуже задоволена.
Бригади медицини катастроф Черкас, Сміли та Умані отримали п'ять сучасних реанімобілів, укомплектованих всім необхідним для порятунку людей. Такі машини дозволяють значно спростити лікарю можливість надавати допомогу прямо під час руху, а отже, дозволяють виграти дорогоцінні секунди.
Комфортна ергономіка. У нас є багато полочок, де ми можемо наше обладнання, наші укладки порозміщати. Мені подобається, подумали про пацієнтів. Тут виїжджає така ножка при доступі з бокових дверей. На деяких машинах вони приходили і раніше, але не на всіх. Так само безпека в машині продумана. Перш за все, в машині є датчики, машина бачить 360. І саме головне, вона м'яка, пацієнтам комфортно, не кидає, вона, можна так сказати, стабільна.
Машини передали в рамках співпраці Черкаської обласної адміністрації з Фондом національного добробуту Криму. Сторони уклали домовленості про взаємодію, які закріпили в меморандумі.
В цей непростий час саме Міжнародний благодійний фонд, представники якого сьогодні у нас в гостях в Черкасах, саме вони і показують сьогодні всій Україні і всьому світу, як потрібно триматися разом, як потрібно єднатися для того, щоб стати сильнішими, як потрібно разом розуміти, де правда, де зло, як потрібно об'єднаними зусиллями і об'єднаними спроможностями виганяти це зло з території нашої держави. Я дуже дякую тепер уже нашим близьким партнерам за сьогоднішній внесок, за наші перспективи, які ми сьогодні обговорили.
Фонд національного добробуту Криму – це організація, яку створив кримсько-татарський народ для фінансування стратегічних національних програм. Ленур Мамбетов каже, що допомога медикам нині пріоритет найвищого рівня.
Ви робите дуже вагому роботу. Ви разом з військовими ДСНС та поліцією Тримаєте цю країну, і для нас це дуже важливо, тому ми раді вам допомогти, і ми сподіваємося, що в дальнішому теж будемо з вами багато співпрацювати. Дякую вам за роботу. Слава Україні!
Ці автомобілі стануть у великій пригоді медикам саме зараз, адже мають необхідне обладнання, щоб рятувати людей під час повітряних атак.
Маємо захистити Україну, бо тоді ми всі виживемо. Ми сюди приїхали командою задля того, хоча б такий маленький внесок, але передати вам, мужнім людям, які в цей важкий час випробувань допомагаєте людям, щоб вони вистояли, боролися і перемогли. Для нас, кримських татар, це є питання нашого життя, і це не є перебільшенням.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.